Вітаю, друзі! Щось я мало не прогавила досить гарні знижки на iHerb. Тож, що я знайшла? Перше, це вітаміни групи В, які дуже часто в нас виписують лікарі. Отже, ви бачите ціну на екрані близько 200 гривень за 30 таблеток наших і 200 гривень за 60 таблеток на iHerb. Далі йде ось такий шампунь. Чесно скажу, я в нас не вибирала шампунів, тому порівнювати не маю з чим. Не вибирала в тому сенсі, що склад шампуню настільки дрібними буквами написаний в нас, що треба брати лупу з собою в магазин, щоб подивитися, що там написано. Отже, цей шампунь зволожуючий з кокосовим маслом, що саме головне, він є без парабенів, без сульфатів, без силіконів і так далі. Далі йде мелатонін, який покращує сон. В нас, бачите, яка ціна, і там в кошику є знижка, він коштує зараз 58 гривень за 60 капсул. І в кінці Л-теанін, про який я вже розповідала в попередньому відео. Це є амінокислота, яка знаходиться в чаєві. Вона знижує стрес та неспокій, покращує якість сну та розумову концентрацію. Досить гарний продукт. Бачите ціни на екрані в Україні і на iHerb ціна 237 гривень. Так що можете порівняти. Я вважаю, що досить непогана підбірка. Замовляйте, поки ще є знижка. Я йду оформлювати покупку.